Привіт! В цьому відео я розкажу, як зробити із вашого бездротового Apple CarPlay і Android Auto дротовий за допомогою ось такого Wi-Fi Bluetooth U S B адаптера. Він поєднується якраз з вашою медіасистемою по U S B, а ось ця штука вже поєднується бездротово з вашим телефоном. Таким чином у вас виходить бездротовий CarPlay. Я знайшов саме ось цю штуку, яка працює з обома системами, хоча є дешевші інших виробників, інших моделей, які працюють з якоюсь однією системою, але у мене у дружини iPhone, тому мені потрібно було, щоб воно однаково добре працювало з двома системами. Вона коштує, мені здається, щось близько двох тисяч гривень, це я купив на O L X. Також її можна купити, мені здається, на Промі, на Розетці, якщо вам потрібно тут і зараз, або е, трошечки почекати і значно дешевше купити на AliExpress. Е, якщо знайду лінк, то додам в опис до цього відео або в коментарі. Що воно дає? По-перше, це те, що ви можете не діставати свій телефон з карману, коли сідаєте в авто, і просто сісти і поїхати. У вас одразу все, навігація, музика працює на вашій медіасистемі. А також у деяких автомобілів, наприклад, у мого Тусана, у нього ю ес бі роз'єм досить непотужний, і коли в моєму телефоні працює чотири джі мережа, джі пі ес, навігація, музика і усе одразу, то він швидше <laughs> розряджається при підключенні до ю ес бі, ніж заряджається. Тобто на дальній дистанції в якийсь момент він просто виключиться, це супер незручно. Та й в принципі ти можеш дві години поїздити по Києву, і в тебе телефон сильно сяде. Тобто ти приходиш кудись на зустріч чи там по якихось справах, а в тебе не заряджений телефон. В цьому випадку, коли у вас з'єднання бездротове, ви можете купити якийсь ось такий потужний Baseus адаптер для прикурювача з швидкою зарядкою, і тоді ваш телефон буде повністю заряджений, якщо вам це потрібно на дальній дистанції. Ну і просто головне, це, звісно, зручність, що ти прийшов, <laughs> нічого з карману не дістав і просто поїхав. Із мінусів можу відмітити, що так як е, все ж таки тут передається спочатку інформація, коли ви клікаєте на екран, з екрану на коробочку, а з коробочки потім бездротово на телефон, то є невеличкий лаг. Він якби не дуже приємний, але і не можу сказати, що з цим не можна жити. Можна жити, в принципі, я вже давно їжджу з цією штукою і вже звик. Хотілося б, мабуть, швидше, але це така плата за те, що ви отримали бездротовий CarPlay майже безкоштовно у порівнянні з тим, скільки ця опція коштує в нових автомобілях. І, до речі, в багатьох нових автомобілях чомусь немає бездротового Android CarPlay, є тільки Apple CarPlay. Я вважаю, це дискримінація по признаку О С. Це дуже дивно, тобто <laughs> юзерам, які з Android-телефоном в будь-якій комплектації, навіть в максимальній, все рівно прийдеться шнурком підключати свій телефон. А тут ось ця штука навіть в більш старих моделях дозволяє вам отримати більше зручностей.